Вербна неділя – день, коли церква згадує урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалима. Для християн це свято є символом перемоги добра та початком Страсного тижня, найважливішого етапу перед Великоднем. Які традиції та обряди пов'язані із Вербною неділею? Як правильно освячувати вербу в церкві і що з нею робити після свята? Слово настоятеля луцького храму Воздвиження Хреста Господнього протоієрея Василя Клочака.
Вербна неділя – це по церковному календарю шоста неділя Великого посту. Нею починається особливий період церковного року, останній тиждень перед постом, який називається Страсний тиждень. В цю неділю церква згадує подію із Євангелія, про яку описують усі чотири євангелисти, коли Ісус Христос, сівши на осля, урочисто війшов в Єрусалим. Його супроводжувала велика кількість людей, які зустрічали його як царя. Пальмовими гіллями вітали, стелили одяг перед, перед ним, а діти виголошували «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». В біблійній історії розповідає, розповідається про зустріч Христа і вітання його саме пальмовими віттями в зв'язку із тим, що це дерево чи ця рослина характерна для того регіону, в якому народився, проповідував і жив Спаситель. Це по-перше. По-друге, пальмовими віттями зустрічали завжди полководців або воєвод, які, воєначальники, які переможними поверталися після, після битви назад до столиці своєї імперії. Ось саме так Ісуса Христа зустрічали як переможця над смертю. Бо він перед тим, як відомо, як розповідають нам евангелисти, воскресив Лазаря, який чотири дні вже знаходився у гробі. Для України характерно в це свято освячувати, використовувати саме вербу, тому що верба – це дерево, яке найраніше розпускається після зими, і воно символізує для нас подію Воскресіння, повернення до життя, відновлення життя.
Із Вербною неділею пов'язаний, пов'язана традиція церковна, звичайно, що це освячувати вербу от, в храмі на богослужінню, а потім е, цією вербою е, вітати одне одного, б'ючи і промовляючи різного роду побажання. Це питання до церковного богослужбового е, життя не має відношення, це народні побути і звичаї. Тим більше, що відповідно до певного, напевно, регіону нашої великої, широкої України, нашої держави, в різних, в різних місцевостях ці такі примовляння бувають різні. Десь верба б'є, десь шутка б'є, десь, десь, десь по, по одному, по іншому говорять. Верба е, освячується на всенічному богослужінні, яке відправляється напередодні цього свята, в суботу вечором в храмі під час богослужіння. Дуже поширена є традиція, що люди вже готов, з готовою вербою з дому приходять. Останніми часами особливо це відбувається і спостерігається, з дому приходять до храму на богослужіння з готовою вербою. От, і тоді таке благословіння верби відбувається вже на саме свято після літургії. От, священник читає відповідну молитву, окроплює водою. От, після чого цю вербу із побожністю, пошаною приносять додому і зберігають її у куточку, де за іконами. До заборон можна віднести хіба що те, що це є свято і неділя, і цей день, який має бути посвячений Богові, отже, людина має відповідно бути в цей день присутньою в храмі на загальному богослужінні. Так як в цей день церква вшановує подію урочистого входу Ісуса Христа в Єрусалим, а ця е, історично ця подія відбулася безпосередньо перед Пасхою, і сьогодні це свято також відбувається в християнській церкві також перед Пасхою за шість днів. Так само, як і Пасха є рухомим святом і не має конкретного, конкретної дати святкування, так само і це, це свято. Воно завжди святкується за тиждень перед Воскресінням Ісуса Христа.
Ми пам'ятаємо і знаємо дуже добре заповіді Божі. Одна із заповідь е, каже нам, що пам'ятай день святий святкувати. Про те, як святкувати святий день, е, пояснюють нам вже святі отці, каже, що обов'язково в ці дні е, святкові чи в недільні дні, так само він є святковий день, бути присутніми в храмі на загальному богослужінні і не просто присутніми бути, а брати участь у богослужінні. Це означає участь у сповіді, причасті, це означає подати записку за здоров'я чи за упокій, поставити свічку і помолитися за рідних і близьких своїх разом із тим.